Гендерне питання. Чи берете жінок і чи берете жінок за 50 років?
За 50, да, дякую, що за уточнення, бо я пожартував би зараз.
<laughs> Та беремо, у нас багато жінок. Беремо неохоче, але беремо. Ну, неохоче, бо наші жінки, як правило, вони проти жінок в армії. Багато проблем. Але ті, що у нас, то реально свою роботу роблять дуже крепко. Ну, ми часто інтерв'ю пані Баден, можете подивитися в Реді, от просто подивіться, вона такий топ-менеджер Сільпо, що вона начудила. У неї, до речі, сьогодні, по-моєму, дочки день народження, і 18 років дочки. Дочка теж вже скоро, <laughs> мабуть, служить. Ну, Баден вже нас пролобірує. Але зараз, до речі, ми виховали, ну як виховали, дали дорогу на рекрутингі в СБС влітку 24-го року була дівчинка, яка, типу, в армію, то се, я дивлюся, їй щось там 18 років чи 19 було, і вона, типу, ні, вона зайшла черговим на КП роти, і вона така була, ну, типу, от як не то, що романтика, я їй кажу, дивись, ти підеш в армію, де ти будеш дискримінована, не того, що ти жінка, тому що в армії ще всі дискримінують.
На бойову посаду? Так.
Носатим скажуть, що носатий, короче, там сильно великий пісюн, скажуть, сильно великий пісюн, короче, там дурак, знаєш, скажуть, дурак, умний теж скажуть дурак.
Да.
Всі всіх дискримінують, тому що це жорстко, це якби війна, це емоції, хтось буде кричати, тому що просто...
Токсичність просто отак.
Тому що втомився командир, якщо ти жінка, будь що ти жінка, якщо ти мужик, значить можеш і попадінки. Це нормальна жорстка атмосфера. І я їй просто кажу, ти врахуй ці моменти, тут не буде такого, що ми тут, о, так все класно, тому що це жорстко. Ми знищуємо ворога, ворог знищує нас. Кожна помилка коштує життя, кожне правильне рішення продовжує життя і знищує ворога. Тут не може бути просто. Тут дуже от, зжата екзистенція, дуже складні сенси, плюс ще технології, плюс ще відповідальність перед нацією. Це все дуже серйозно. І я її відговарював як міг, то, що вона розуміла. Вона зараз дуже крутий стала фахівець, і вона захотіла розвиватися. Уже по домовленості вона пішла в Сили спеціальних операцій, і мене, коли набирав там керівник Центру сил спеціальних операцій, ми вам віддали, ніфіга собі фахівця. Ми відмовляли її всіма службами, до неї приїжджали поговорити, але ми її віддали. Якщо колись, я вірю, вона до нас вернеться, але от вона стала топовим фахівцем тупо за рік. Вона за нею плакала все КП роти, але ми домовлялись, так вона пішла. Тому беремо жінок, якщо готові на всі тяготи, то без проблем.
Да, користуючись можливістю, да, передаю привітання нашому діловоду пані Жанні.
Міша теж бере жінок.